Таке тісто не потребує довгого розстоювання та додаткової обминки, а пиріжки з нього виходять як пух. 300 мл теплого молока змішую зі столовою ложкою цукру і чайною ложкою солі. Від загального об'єму борошна беру 3 столові ложки і змішую їх з сухими дріжджами. Дріжджів треба 15 грамів. Додаю до молока, перемішую і залишаю до перших бульбашок. Це буквально 2 хвилини. Далі додаю 300 мл води, 4 столові ложки олії і всипаю залишки борошна. Всього борошна знадобиться 900 грамів. Як тільки тісто збереться докупи, починаю його відбивати, при цьому змастивши руки, тісто і поверхню олією. Олії одразу багато лити не потрібно, краще додавати потроху. На відбивання треба буквально декілька хвилин, тісто моментально змінює свою текстуру, змащую його олією, кладу в миску і обов'язково накриваю плівкою. Потрібна саме плівка, а не рушник. Миску з тістом ставлю зверху на миску з гарячою водою. Не окроп, так, градусів 60. Тісто підходить буквально за 15 хвилин, обминати його не треба. Борошно для роботи з тістом теж не потрібне. Змащую руки олією, відщіпую шматочки тіста вагою по 75 грамів. І як ви бачите, тісто вже дуже пухке. Начинку обирайте на ваш смак, у мене сьогодні картопля з печінкою. Скалка не потрібна, все формується руками, тісто дуже піддатливе. Пиріжки залишилось тільки обсмажити і можна їсти.